Всім привіт! Після змін в законодавстві в Польщі часто батьки питаються, а що з англійською мовою? І, власне, сьогодні ми будемо про це говорити. Сьогодні ми поговоримо про те, як виглядає вступ на англомовні програми навчання, на що варто звернути увагу, як підтвердити рівень англійської мови, і також для кого такі програми. Давайте будемо все обговорювати. Перше важливе питання – коли вступники обирають навчання англійською мовою. Частина вступників хоче вчитися англійською мовою, наприклад, для того, щоб в магістратуру вступити десь далі за кордон. Можливо, до Німеччини, до Австрії, якихось інших країн, де навчання може бути або дорожче, або, наприклад, самі кошти утримання в країні дорожче, і Польщу розглядають як такий базовий перший крок. Другий варіант – часто батьки говорять про те, що, наприклад, якщо це інформатика, можливо, менеджмент, що планують, що діти будуть працювати в міжнародних фірмах. І дійсно в Польщі дуже багато фірм, де повністю вся комунікація відбувається англійською або німецькою мовою. І тоді може бути взагалі без польської мови, і тоді ми бачимо, що вступники теж можуть реалізуватися в таких бранжах, в таких фірмах. Третій варіант – зараз дуже часто обирають англійську мову як запасну, тобто вчать польську мову, але дивлячись на те, що з польської мови треба мати рівень B2, підтвердити відповідним сертифікатом, а самі іспити не проходять так часто, ну, багато хто теж дивиться на те, щоб додатково мати сертифікати підтвердження англійської мови, для того, щоб, якщо щось буде не так з польською, вступити на англомовну програму навчання. Тому я вважаю, що це теж добрий варіант, добра стратегія вступу, і якщо ви хвилюєтесь за польську мову, англійська могла би бути добрим запасним варіантом. Ну і давайте обговоримо, як це може виглядати. Перша важлива річ, про яку варто пам'ятати, якщо ви обираєте англомовну програму навчання, зазвичай вона в Польщі є платною, як для іноземців, так і для поляків. Якщо ви зараз приїжджаєте до Польщі з України, робите собі статус Укр, то ви знаєте, або, можливо, хтось не знає, тому скажу про це, що навчання на польських програмах в університетах на денній формі буде безкоштовним для всіх, хто має карту поляка, статус УКР або, наприклад, С1 з польської мови. Натомість, якщо ми говоримо за англомовні програми навчання, то зазвичай вони платні. І так само, якщо польська дитина, польський вступник вступає в університет на заочну форму на польській англійській мові або на денну форму на англійській мові, то найчастіше він буде платити за своє навчання. А тобто законодавство не передбачає, що університет повинен нас звільнити з оплати за навчання, якщо це англомовні програми. Проте в практиці ми теж можемо знайти іноді якісь такі регламенти при університеті, коли можна вчитися на англійській мові безкоштовно. А, наприклад, бувають програми, дофінансовані з Євросоюзу. В нас були такі випадки, коли навіть по 20 наших вступників вступали на один і той самий напрямок в один і той самий університет, англійською мовою вчилися безкоштовно. Але такі програми дофінансовані, вони то є, то їх немає. Окрім того, є університети, які рішенням ректора звільняють з оплати з навчання. Так, наприклад, в Варшавському університеті декілька років поспіль є така програма на англійській філології, що там і поляки, і іноземці, які вступили, можуть вчитися безкоштовно, проте там 15,5 людей на одне місце. Тобто треба мати дуже високі оцінки НМТ, щоб вступити насправді на рівні там 190 плюс балів з усіх профільних предметів. Але такі програми є. Також, наприклад, Вроцлавська політехніка декілька років поспіль пропонувала для тих, у кого є статус Укр, безкоштовне навчання. Тобто іноді щось англійською мовою можна знайти безкоштовно. Але зазвичай, якщо ми говоримо про всю країну, законодавство не передбачає звільнення для всіх, хто вчиться англійською мовою автоматично, як це виглядає в ситуації з польською мовою, якщо ми маємо один з документів, який нас звільняє з оплати за навчання. Тобто, зазвичай, якщо обираємо англомовне навчання, навчання буде платним. На це треба готуватися. Якщо ми знайдемо якусь програму, стипендію, ще щось супер, натомість треба планувати, що навчання є платним. Не всі знають, не всі звертають на це увагу, проте в кожному університеті при вступі в регламенті вказано, що університет залишає за собою право не відкрити напрямок, якщо не зібралося мінімальної кількості бажаючих. І, власне, з англійською мовою такий ризик є. Якщо ми подивимося на пропозицію взагалі польських університетів, то ви побачите, що, наприклад, на, не знаю, в Ягеллонському університеті там більше 100 програм буде польською мовою, а англійською мовою буде, наприклад, 7 програм, тобто дуже мало. Це пов'язано з тим, що поляки, вони не платять за навчання польською мовою, зазвичай обирають польськомовне навчання, а за англійське треба платити, тому набагато менше бажаючих. І через це в більшості університетів тільки декілька напрямків є англійською мовою, тобто вибір буде дуже-дуже обмеженим. Ну і завжди є ризик, що якщо, наприклад, університет прописав в регламенті, що мінімум треба там 10-12 студентів, щоб запустити групу, ну, то є такий ризик, що її можуть не запустити, особливо якщо це якийсь рідкий напрямок, малопопулярний. Наприклад, щось пов'язане там з автоматизацією, з механікою, з мехатронікою. З однієї сторони, в деяких університетах це можуть бути суперпопулярні напрямки, але якщо цей напрямок буде називатися якось так, що вступники його не розуміють, наприклад, якась там механіка конкретних, не знаю, поїздів якихось там, або там ще щось, бо буває так, то є, на жаль, такий ризик, що мало хто на нього зареєструється, і ми це бачимо.
І що тоді? Мінус такий, що ви, як вступник, про це знаєте зазвичай восени, тобто у вересні, що група не зібралася на той чи інший напрямок. Тому моя рада для всіх, ми так робимо, власне, зі своїми вступниками, що якщо ви обираєте такий напрямок, який може не відкритися, треба слідкувати за кількістю студентів. Тобто телефонувати до приймальної комісії, питатися, а скільки людей подали документи? І все, і ви будете знати. Ми теж так робимо, слідкуємо. Теж є польськомовні напрямки, на яких, наприклад, може бути недобір, які можуть не відкрити. Тому важливо це контролювати і про це пам'ятати. Ну і, власне, питання мови. Який рівень мови нам потрібен? Для того, щоб вступити на англомовне навчання, потрібен рівень мінімум B2. Якщо раніше ми могли його підтвердити при університеті, то від цього року вже ні, треба принести один з мовних сертифікатів. Ось тут ми додамо перелік всіх мовних сертифікатів, їх багато. Ви можете писати той іспит, який вам зручніше написати. Завжди раджу поговорити зі своїм вчителем англійської мови, якщо ви займаєтеся англійською мовою, який знає ваші сильні сторони, слабкі сторони і може вам порадити, до якого іспиту вам буде легше і швидше підготуватися. Натомість наші вступники найчастіше обирають іспит IELTS. А перевага така, що він проходить досить часто, 2 рази на тиждень, наприклад, в Кракові і інших великих містах Польщі, досить швидко дають результати, і його можна писати декілька разів. Тобто, якщо навіть хтось його написав на там невистачającą liczbę пунктів, ну то може через тиждень ще раз зареєструватися, може не через тиждень, а через місяць, наприклад, приїхати і ще раз написати. Тому, власне, ми найчастіше цей іспит пишемо зі своїми вступниками, але тут, як я вже сказала, можна писати будь-які серед тих, які приймають в університеті на законодавчому рівні. Як ви знаєте, ми не тільки навчаємо польської мови, проводимо державні іспити, іспити ТЕЛК з польської мови, займаємося вступом, але також в нашому львівському відділенні і київському є підготовка до НМТ. І, власне, наші методисти розробили в цьому році таку програму, в рамках якої діти приходять на заняття з англійської мови, і ми одночасно готуємося до НМТ, плюс до міжнародного іспиту з англійської мови IELTS. Ми поєднали ті теми, які повторюються, плюс є додаткові теми, які вже не входять в НМТ, а входять в іспит IELTS. Ну і, власне, таким чином готуємо дітей і до доброї оцінки, яка впливає на наш вступ, і одночасно до написання міжнародного іспиту, з яким можна і вступати на англомовні програми навчання, його можна записати в своє резюме, наприклад, його також можна використати, щоб поїхати за програмою обміну. Наприклад, якщо ви вступаєте на польську мову навчання, але на другому курсі хотіли би поїхати до Німеччини, до Італії, до Португалії або іншої країни Євросоюзу, щоб безкоштовно вчитися один рік за кордоном, то такий сертифікат також буде в нагоді. Слід також пам'ятати, що загалом НМТ, це наша новинка так останніх років в українській системі оцінювання знань випускників, це тест, це тестові завдання.
І, власне, НМТ – це такий короткий тест: граматика, словниковий запас і читання. Тобто він перевіряє тільки ось ці базові навички: граматика, словниковий запас і читання. Якщо ми говоримо за міжнародні іспити з англійської мови, передусім за іспит IELTS, він перевіряє всі базові навички: розуміння зі слуху, читання, писання, говоріння. Звичайно, граматика, вона і словниковий запас у нас всюди тут буде проявлятися, так? Натомість тут вже в нас додається аудіювання, говоріння, тобто трохи більше ми повинні краще знати мову, щоб такий іспит написати і мати позитивний результат. Проте всім, хто пише НМТ і готується до НМТ з англійської мови і має мінімум рівень B1, я раджу все ж таки готуватися і до міжнародного іспиту, тому що, по-перше, якщо ви плануєте вступати за кордон, напевно, вам такий сертифікат потрібен. По-друге, навіть якщо ви вступаєте в Україні на перший рівень навчання, а можливо в магістратуру поїдете за кордон, він вам буде потрібен для стипендіальної програми. Якщо ви захочете поїхати за програмою обміну, знову ж таки, цей сертифікат потрібен. І також його завжди можна вказати в резюме. Зазвичай такі сертифікати міжнародні, якщо ми говоримо про навчальні цілі, вони дійсні 2 або 3 роки. Натомість в само резюме їх можна вписувати все життя, просто з конкретною датою, що тоді і тоді я склав мову на такий-такий рівень. Тому тут вважаю, що на це теж важливо звернути увагу, тому що зараз іноземні мови, вони насправді дуже важливі. А ми бачимо, що молодь в Європі, в Польщі дуже добре знає англійську мову, і це така база, <laughs> вже знаєте, як середня освіта. Колись, зараз це вже вища освіта, плюс знання англійською мовою, а бажано ще другої європейської іноземної. Якщо ми говоримо загалом за вступ на англійській мові, то він не відрізняється від вступу на польській мові. Ми так само реєструємося, обираємо університет, подаємо документи, зазвичай можемо обрати декілька напрямків, так само вносимо реєстраційну оплату, яку вносять як поляки, так і іноземці в Польщі. Зазвичай вона виносить 20 євро. Подаємо атестат, додаток до нього, переклади, НМТ, якщо університет вимагають. Тут все так само, але лише це робимо на англійській мові. Тут теж на що варто звернути увагу, якщо ви вступаєте англійською мовою, то вам в Польщі, то вам можна перекладати свої документи або на англійську, або на польську, але це робиться у присяжного перекладача. Я би радила перекладати саме на польську мову, тому що це дешевше. Бо для того, щоб ви переклали з української мови на англійську в Польщі, вам треба було би зробити два переклади. Так функціонує правова система в Польщі. Вам треба або знайти присяжного перекладача, який має дві ліцензії на українську мову і на англійську, або перекласти спершу з української мови на польську, а пізніше з польської на англійську, тобто зробити два переклади того самого документу. Тому я раджу звернути на це увагу, перекладати лише на польську, або просто щоб заощадити, тому що всі деканати, всі працівники і так знають польську, і вони можуть це прочитати, і на англійську можна не перекладати.
Якщо ми говоримо за вартість навчання, вона в залежності від університету буде різна, бо в Польщі університети автономні і самі приймають рішення про те, яку вартість навчання вказувати. Натомість зазвичай на англійській мові вартість навчання – це десь 2000-2500 євро за рік, але є університети, які беруть до 4-4,5 тисяч євро. Звісно, є напрямки, такі як медицина, де вартість може бути 10 і 12 тисяч євро, але якщо ми говоримо за всі інші напрямки, то така середня ціна – це 2-2,5 тисячі євро. Проте є деякі державні університети, де можна знайти англомовне навчання навіть за 600 євро. Тому це реально і можна це зробити. Коли ви обираєте навчання в Польщі, важливо визначитися з напрямком, і в залежності від цього ми вже своїм вступникам пропонуємо всі університети, де цей напрямок представлений. На англійській мові, звичайно, їх завжди менше, ніж на польській, проте теж є з чого обирати. І ми так працюємо, що готуємо своїм вступникам підбірку університетів, в залежності від того, який вони бюджет вказали, так, яку мову навчання, який напрямок, відправляємо повну підбірку з державними університетами, якщо ви розглядаєте приватні, то теж з найкращими приватними. І пізніше на консультаціях вже визначаємося, де яка програма навчання, де які предмети читаються, що впливає на вступ в кожному університеті, де в нас які шанси вступу, які профільні предмети. Ну і в залежності від цього вже обираємо від 1 до 3 університетів, куди будемо подавати документи, так, щоб мінімум в одному університеті ми не ризикували. Що це означає? Це означає, що якщо ми плануємо з вами, що наш середній бал з профільних предметів буде, наприклад, там на рівні 160 балів НМТ, то ми повинні, як третій варіант, обрати такий університет, де в минулому році прохідний був, наприклад, на рівні 140 балів, так, щоб ми мали з вами запас цих балів і, напевно, вступили, розумієте. Тому важливо тут не тільки обрати омріяний університет, але теж мати завжди запасний варіант, по-різному формувати свою вступну стратегію, так, щоб, напевно, вступити. Якщо ми говоримо про підготовку до вступу на англійській мові, на що звернути увагу? Ну, передусім, після зміни законодавства на те, щоб заздалегідь готуватися до іспитів з англійської мови. Ми допомагаємо підготуватися і теж зареєструватися, можна приїхати до нас в Кракові написати, ми отримаємо ваш сертифікат, тобто повністю вам з усім допоможемо. Проте завжди треба мати час, щоб фізично підготуватися до цього рівня і написати позитивно іспит. Це перший важливий крок. Другий важливий крок – не залишати вступ на останній момент, тому що в рейтингові університети на вступ впливають завжди оцінки з профільних предметів плюс профільні НМТ. По-перше, важливо ці оцінки підтягнути на якнайвищий рівень. А по-друге, якщо це профільне НМТ, важливо знати, які предмети будуть профільними, бо, можливо, вам треба писати географію, наприклад, а ви взагалі до неї не готові, розумієте? Тому це важливо робити якнайшвидше і готуватися до цих предметів. Ще раз наголошую, що всім, хто пише НМТ з англійською мовою і готується до цього НМТ, Я раджу додатково готуватися до міжнародного іспиту, його написати. Це добра інвестиція, цей сертифікат насправді в багатьох ситуаціях може вам допомогти. Тому, якщо ви вже готуєтесь до НМТ, чому б не підготуватися одночасно ще до міжнародного іспиту і підтвердити свої знання англійської мови. Якщо у вас виникли будь-які питання, пов'язані зі вступом, запрошуємо на безкоштовні консультації зі вступу. Запрошуємо, звісно, і на наш супровід вступу до університетів. Окрім того, запрошуємо на вивчення польської, англійської мови, підготовку до НМТ. Якщо після цього відео ви сконтактуєте з нами в інстаграмі для того, щоб отримати більше інформації про ці курси або записатися на заняття і подасте кодове слово English, тоді ви отримаєте 10% знижки на перший місяць занять з англійської мови. Також, якщо ви не до кінця впевнені, який рівень знань вашої дитини, хочете перевірити ці знання, щоб розуміти, що робити далі, чи вона може вступати на англійській мові, чи треба підтягувати англійську, чи братися за польську, також напишіть нам, ми відправимо вам тест на перевірку своїх знань і проконсультуємо про всі можливі варіанти. Будемо раді вам допомогти. Якщо у вас виникають питання, задавайте їх в коментарях. Будь ласка, поставте вподобайку під цим відео, підпишіться на наш канал, тоді ми зможемо більше корисного контенту для вас знімати. Я дуже дякую вам за увагу, бажаю гарного дня і до швидкої зустрічі. Всім па-па!